Це Даша, дівчина з 2013 року у косплей-ком'юніті, а в аніме-спільноті ще довше. Косплей-ком'юніті – це рух однодумців, який полягає у відображенні в режимі реального часу певних відомих персонажів чи ідей за допомогою костюму та характерних аксесуарів. Сучасний косплей виник в Америці у середовищі фанатів аніме та манги. Саме тому зазвичай головним джерелом такого перевтілення є манга, аніме та відеоігри.
Це було десь мені років 13. До мене приїхала, ну не до мене, вона приїхала до бабусі подруга і привезла з собою диски з Наруто, як це банально не було. І ми дивились, сиділи ще на DVD. Стало цікаво, почала далі дивитись сама серії вже в інтернеті. Мені дуже сподобалась одна героїня. І я так думаю, хочеться, хочеться бути схожою на неї, полізла далі в інтернет і якби вже перейшла і в косплей. Але от саме з аніме, да, це стартувало в мене з Наруто. В дитинстві всі, я думаю, дивились по телеканалах ту ж Sailor Moon, Білосніжка є саме японської анімації, там Зоро, багато таких було культових поп-аніме, ті ж покемони. Так само багато хто їх дивився.
У Дніпрі є тематичні магазини та досить велика аніме-спільнота.
Так, в нас в Дніпрі є і онлайн-магазини, і офлайн-магазини. Якщо казати про офлайн, то це Япорея і Туверс. Ну, Туверс вони в цілому на гік-культуру більше орієнтовані. В Япореї там більше аніме, кей-поп, там дораму, ну, тобто і корейська, і японська культура. Якщо з онлайн-магазинчиків, то це Таноші, <laughs> мій улюблений магазинчик. Там можна виготовляти на замовлення шопери, значки, плакати, ну, майже весь мерч. Якщо нема чогось в наявності, можна це все дістати, привезти. Це не проблема.
А от створити собі косплей-образ – це вже задоволення не з дешевих. У Даші таких образів більше 100. Дівчина дуже талановита і часто сама шиє собі костюми, але деякі все ж таки купує. Особливо це стосується перук.
Найбільш дорогий в мене наразі десь, ну, більше 30 тисяч гривень становить. Я з ним їздила якраз на фанкон в цьому році, в червні. Найдешевший, ну, десь тисяча півтори. Це, типу, щось там шкільної базової форми, там перука. Це я не рахую там лінзи, косметику і всякі дрібнички. Це саме якщо купити перуку і костюм. Оце десь, да. Але в Україні, наприклад, якщо купляти в магазинчиках онлайнових або офлайнових, це дорожче. Там в середньому десь 1500 тільки костюм без перуки.
То якщо там AliExpress або Taobao, то дешевше виходить трошки. Це перука, яка була вкладена майстром, вона каркасна, і вона на магнітах, в неї чолка і гулька на магнітах для транспортування більш зручного. Вона обійшлась, ну, більше $100. Це база, привезти її базу в Україну, матеріали, які були потрібні вігмейкеру, і робота майстра. У мене ця перука в окремій коробці стоїть, на голові пенопластовій, обтикана просто пупиркою, щоб, не дай Боже, якщо вона впаде, щоб нічого не зламати.
До студії Даша завітала в лайтовому образі, адже на вулиці досить спекотно.
Сьогодні це в мене образ короля Артура з аніме Fate. Ну, це не тільки аніме, це велика така повномасштабна та франшиза фейтовська. Ну, от. Просто це в кімоно. Я вирішила, що в кімоно буде на таку спеку більш зручно, більш доречно, якби традиційне японське там вбрання, так би мовити. Взагалі подається персонаж з точки зору чоловіка, але це жінка. Там дуже заплутаний сюжет. Тобто вона про себе каже, що я король Артур, але повне ім'я Артурія, як жінка, вона промальована як жінка. Ну, так би, да. Ну, давайте почнемо з того, що так я по вулиці не ходю. Я, як звичайна людина, вдягаю щось звичайне і ходю. Тобто не всі можуть навіть знати, що поряд є косплеєр або ще щось. Якщо ми кажемо про зйомку в якомусь людному місці, то, звісно, що підходять, хтось там сміється, тикає пальцями, хтось може навіть щось сказати криве, но хтось просто фотографується, кажуть: вай, ви такі класні, такі красиві, гарні. Тобто реакції різні, дуже різні. Тому, ну, більш дорослі люди просто реально не виходять постійно. Да? Так, ну, ми не ходимо так <laughs> в житті постійно. От. На фестивалях, якщо це десь, то, ну, так само намагаємось, щоб це були якісь окремі такі приміщення, типу ДК якихось, там, да, або типу як от в Києві виставковий центр був, де, в принципі, всі свої, ти почуваєшся себе безпечно. Але, чесно, я особисто, коли виїжджаю в місце, де багато людей в якомусь ну, не дуже стандартному костюмі, я не кажу зараз там про якісь штани, піджак, щось таке, а типу так, кімоно, юкати, типу напіввідкритих костюмів, то люди, звісно, реагують по-різному і не завжди почуваєшся себе в безпеці.
Якщо ви ще не дивилися аніме, Дар'я радить, як саме правильно розпочати.
Дорослій людині краще почати з робіт Хаяо Міядзакі і студії Гіблі.
Тому що там дуже глибокі смислові повнометражні стрічки, дуже круті, вони яскраві, вони... От це по факту казка з глибоким сенсом, дуже цікаві сюжети і про там відношення батьків і дітей, і тема війни піднімається, до речі.
Окрім власних перевтілень, дівчина шиє костюми на замовлення та здає в оренду. А ще вона донор крові, прийшла до регулярної донації з початком повномасштабного вторгнення. Також Даша мріє про нові образи.
Дуже хочу поїхати на чеський кон, і там тільки саморобні костюми приймають. Але навіть з тим фактом, що це я буду робити все сама, це дуже-дуже багато виходить по матеріалах. І це я навіть не купую їх в Україні, тому що в Україні вони ще дорожче вийдуть. От, і так потрошку, да, будемо робити. Є костюми, які потребують багато, наприклад, вишивки. Або якихось складних елементів, які там на 3D, наприклад, можна зробити, та, там, на принтерах, або замовити там ті ж самі обладунки. Тобто це просто все впирається у фінанси.